Я думаю, що перша згадка про Полтаву, там як було там вісімсот, тоді стало тисяча сто, то треба його узаконити, хай воно буде так.
двадцять дев'яте червня – саме ця дата лідирує у голосуванні за новий день міста серед полтавців. До кінця голосування на платформі «E-dem» залишилося менше доби. На тринадцяту годину сьогодні віддало свої голоси тисяча сто два полтавця з майже трьохсоттисячного населення міста.
На даний момент на платформі E-dem проголосувало тисяча сто дві людини. На сьогоднішній день найбільше проголосували, це шістдесят шість відсотків за дату двадцять дев'ятого червня, це перша літописна згадка про місто Полтава. За другу неділю вересня проголосувало шістнадцять і вісім відсотків, а за інші менше десяти відсотків, там по сім, по шість відсотків за інші дати.
О дев'ятій годині ранку вже завтра проголосувати буде неможливо, додає Олексій Довгаль. Платформа заблокує весь процес і почнеться підбиття підсумків. Після цього їх офіційно оголосять на сайтах Полтавської міської ради та Інституту розвитку міста. Думки опитаних нами на вулицях міста полтавців протилежні. Хтось обурений тим, що хотів, але не проголосував, бо не зміг зареєструватися на платформі «E-dem».
Я бачила, що проходить голосування за нову дату міста, міста Полтави, але, на жаль, я не змогла зареєструватися на платформі, тому я не проголосувала. Але якщо б я голосувала, то я б обрала дев'яте вересня.
Хтось незадоволений рішенням змінити дату двадцять третє вересня і вважає, її потрібно залишити, як згадку про визволення Полтави від гітлерівців.
Категорично проти двадцять третє вересня повинно бути. А тому, що це традиційно, і в цей день, і в цей день Полтаву звільняли від німецько-фашистських захватчиків, а ці всі дати, які вони хочуть приліпити, вони, вони ніяк, ніяк не діють і вони, ну, ні, ні, ні к чому там.
А хтось взагалі говорить, що зміна дати Дня міста зараз недоречна.
Я думаю, знаєте, оце не на часі зараз дати міняти, ну не на часі. Люди привикли, люди вже знають, коли день міста. Ну, оці переміни, ну, яка з цього, який з цього е, зиск, який? Я лучше за день народження Котляревського. Я за цю, ну, тому що це все-таки наш прозаїк, і ми повинні пам'ятати, і ми його любимо, і ми знаємо його твори.
Нагадаємо, голосування на платформі «E-dem» тривало два тижні з дев'ятої нуль нуль тринадцятого жовтня до дев'ятої нуль нуль двадцять сьомого жовтня. Проголосувати за нову дату Дня міста могли полтавці, які мають прописку у Полтавській міській територіальній громаді.